Що принесе ця осінь для людей, які мають знак зодіака Близнюки? Цієї осені ви отримаєте нові почуття, нові емоції. Можливо, це будуть цікаві знайомства або гармонізація відносин уже з існуючою вашою другою половинкою. Також ви отримаєте можливість проявити себе на роботі, реалізувати себе, отримати гарну роботу, якийсь матеріальний дохід, бонус, джекпот. При цьому вас будуть супроводжувати підтримка, родинне тепло, затишок. І що саме найцікавіше, все це відкриватиметься для вас поступово. Що ця осінь принесе для людей, які мають знак зодіаку Рак? Ставте цілі і досягайте їх. Нехай ніщо не зупинить вашу силу, ваш потенціал і рух до перемоги. Правда, результати ви можете не побачити одразу, але в ситуаціях включайте холодний розум, вміння думати і аналізувати, і нехай ці якості переможуть ваші емоції. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Результат прийде до вас через терпіння і дисципліну. Що принесе ця осінь для людей, які мають знак зодіака Лев? Цієї осені ви зможете втілити свої найсміливіші плани в життя, адже вам дана енергія творця і енергія нового починання. Більше того, ви будете відчувати себе в цьому середовищі достатньо стабільно, будете отримувати задоволення від того, що робите, відчувати свою самодостатність, що приведе вас до матеріального зростання та стабільності у ваших справах та починаннях. Але для цього потрібно буде відмовитися від чогось достатньо важливого у вашому житті. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за підписку. Більше прогнозів шукайте в моєму профілі.